Привіт-привіт, мої дорогенькі! Зараз відчуваю дуже потужний заряд енергії. Коли є енергія, її треба спрямувати в певне русло, обов'язково нею скористатися, використати її, тому, не відкладаючи на потім, поки не перегоріла, хочу записати для вас коротеньке відео. Про що буде моє відео? Про... Е... В минулому відео я вам розповідала про те, як ми повторюємо одні і ті самі сценарії в своєму житті, і саме через те, що ми їх повторюємо і не змінюємо свої дії, не робимо висновки, не засвоюємо урок, то ми не досягаємо бажаного, ми не доходимо до тієї точки, господи, <laughs> до тієї точки Б, енергія, бачите, зашкалює. Навіть свічка потухла, ну то вже потухла, нехай буде. Ми не доходимо до своєї точки Б, про яку ми мріємо, про те, що ми бажаємо, тобто те, що є десь в нашій голові, в фантазії, те, чого ми хочемо досягти і до чого ми прагнемо, але ми туди не доходимо, тому що в нашій голові купа різних програм, купа різних установок, переконань, які нам навіяні, нав'язані, але вони не є нашими і нам дуже важко змінити спосіб дій. Ми залишаємося в тій програмі, в якій нам звично, навіть якщо вона не підходить, і не можемо розірвати оце от коло, по якому ми рухаємося. Чому вийшла до вас із цією темою, із цією ідеєю і в цьому відео? Тому що буквально декілька хвилин тому в мене на практиці, прямо от в житті, я зрозуміла, де я хожу по одному і тому самому колу, і хочу вам зараз це проговорити, цим поділитися, бо знаю, що це для когось буде дуже важливо почути. Дивіться, яка штука спрацювала у моєму житті. Кожного разу, коли в мене виникає якесь бажання, <laughs> зараз я про бажання, тому що щойно завершився інтенсив якраз із планування року із дівчатками, і ми там дуже багато говорили про мрії, про бажання, про реалізацію, про досягнення, про отримання бажаного, про розкачування оцієї енергії, на якій досягаються цілі, на якій здійснюються мрії, бажання і так далі. І одне із моїх, скажімо, таких бажань, це, ну, скажімо, не те, що це прямо бажання, але вони там пов'язані одне із одним. Тут і бажання, і кошти на ці бажання, да, тому що дуже часто саме це пов'язано із матеріальним благополуччям. Е, до суті переходжу. Дуже часто в моєму житті останнім часом я собі обіцяю, що коли прийдуть до мене гроші, на які я не розраховую, тобто це якийсь там подарунок, чиєсь бажання мені віддячити, або просто там, я не знаю, людина хоче допомогти, підтримати, в неї є, вона хоче поділитися. Тобто завжди є такі можливості в житті, ми не завжди їх відмічаємо, дуже часто не приймаємо або ігноруємо, але вони є. Про це, до речі, теж сьогодні говорила з дівчатами, про те, щоб вони попрактикувалися відстежувати ті можливості, які їм дає Всесвіт і як вони до них ставляться, бо це теж дуже важливе саме у досягненні бажаного, мрій, омріяного, у досягненні цілей і так далі. І от кожного разу я собі обіцяю, що коли прийдуть до мене такі кошти, на які я не розраховую, я собі там щось придбаю. Ну, наприклад, в мене кожного разу є якась ідея. Прийдуть до мене, от щойно з'являться оці кошти, я піду там куплю собі вітаміни, якісь там біологічно активні добавки, я ці штуки дуже люблю і, звичайно, в своєму бюджеті щомісячному не завжди можу виділити на це гроші. Або, наприклад, я хочу щось собі там придбати, купити, або, наприклад, піти там пофарбувати волосся, зробити собі зачіску. Ну, тобто є завжди якісь бажання такі, на які нібито як або шкода коштів, да, або я не можу їх виділити, тому що в мене є обов'язки, в мене якісь там є виплати, є там за дітей, за комуналку, за якісь там заняття, за терапію. Тобто є, ну, це обов'язки, це те, що неможливо не оплатити, неможливо не, не виділити на це бюджет. І те, що поза межами цих обов'язків, я їх називаю хачушками, да? Тобто, ну, таке щось дівчаче, типу для настрою, для натхнення, піти там купити собі якусь кофтинку, сумочку, туфельки, ну, тобто таке щось. Або там, не знаю, сходити в кафе, просто з подружкою попити кави, посидіти, з'їсти якийсь там чизкейк супер-пупер класний, щоб самі не готувати. Ну, тобто для настрою, для натхнення. І я щоразу собі обіцяю, що щойно з'являться кошти, я піду витрачу їх на оце, або зроблю там якесь собі замовлення, щось собі придбаю. І що я роблю, як ви думаєте? Щойно мені надходять кошти, таке трапляється час від часу. Що я роблю? Я їх витрачаю на обов'язки, бо не можу собі дозволити витратити на себе, на свої ухтишки. Я починаю там, знову ж таки, платити за навчання, за якісь заняття, піти купити те, що треба купити для дому, да? Тобто на, на те, що, ну, на що би я і так знайшла ці кошти, бо їх неможливо не знайти, тому що це обов'язки, це треба обов'язково оплатити. Що ви думаєте? Вчора е, приходять мені кошти, на які я не розраховувала. Що я роблю? Ну, звісно, замість того, щоб відкрити свою карту бажань, яку я склала на початку місяця, і витратити ці кошти на щось із цієї карти, там знову ж таки є косметика, є елітний парфум, ем, що там ще є таке, що сумочка, яку би я хотіла собі придбати, да? Я би хотіла сходити на манікюр, щоб мені його зробили у салоні, а не я собі його робила вдома. Замість цього, що я роблю? Я починаю думати, куди мені витратити ці гроші, тому що мені там треба за щось заплатити, десь там треба розрахуватися, можливо, відікласти, бо я там потягла певну суму, да, із своїх заощаджень. І на цьому фоні, що ви думаєте, що з'являється? У мене підвищилася тривожність. Тривожність підвищилася від того, що м- оця, зустрілися, оці, стикнулися мої бажання із моїми обов'язками.
І знову я собі не дозволила витратити на те, що я хотіла. Тобто мої бажання, відповідно, не збуваються, я їх не підтримую, я не підтримала свої бажання. Я ввімкнула логіку, здравий смисл, розум, голову і почала думати, куди би мені витратити. Відповідно, що ну, там сума невелика і витратити на все, ну все забезпечити я не можу, від цього теж тривожка з'являється. Да? І так проходить ну, майже доба, я відчуваю, що ця фонова тривога в мені звучить, вона всередині. От, е, з цієї суми я заплатила за, за терапію, заплатила за свою, да, тобто це знову ж таки мій обов'язок. Е, звісно, що я зраділа, що гроші до мене прийшли, але я їх не витратила на те, куди би я хотіла. І сьогодні, дякувати Богу, що я вже п'ятнадцятий день підряд медитую. Під час медитації мені приходить усвідомлення того, що я знову йду по тому самому колу. Я знову повторюю той самий сценарій. Кожного разу, коли Всесвіт дає мені цю можливість, він мені дає її для того, щоб я зробила інші дії, щоб я зробила інші кроки, щоб я все-таки переобрала той сценарій, який мені не підходить, і почала робити по-іншому. А я ж наступаю знов на ті самі граблі і знову повторюю той самий сценарій. І що? І нічого не змінюється в моєму житті. Бажання не здійснюються, мрії не здійснюються, енергія оця для ухтишок, для натхнення не з'являється, тому що енергія ця з'являється тоді, коли ми себе радуємо, не тоді, коли ми виконуємо обов'язки і робимо щоденні рутинні дії, а коли ми робимо для себе, для своєї маленької дитини, яка живе всередині, да, ми робимо щось таке вау, вау ефект. Купила книжку, пішла там собі, купила помаду, одягла сукню, щось там купила собі смачненьке, приготувала. Ну, тобто щось для, для натхнення, да, для творчості собі щось купила, я не знаю, ну в кожного там свої ухтишки. Пішла, купила собі сіль і наповнила ванну, полежала в ній, або на якісь процедури витратила ці кошти, на доглядові для себе, для свого настрою, для свого натхнення, для того, щоб відчути себе наповненою, енергійною, впевненою в собі, тобто щось собі дати, щоб додати цієї впевненості в свій образ, а коли впевненість додається, то відповідно виростають крила, і, і тоді хочеться летіти, летіти туди, куди ти прагнеш летіти, туди, куди тобі хочеться. Отож, коли мені прийшло це в голову, і я таки дотумкала, вже не знаю на який, мабуть, на тисячний раз, я дотумкала, що я знову повторюю той самий сценарій і знову нічого не зміниться, я прийняла для себе рішення. Ту суму, яка залишилася, бо частину ж я витратила на обов'язки, да? Ту суму, яка залишилася, я витрачу на свою карту бажань. Прямо сьогодні я з цим займуся, тому що я собі пообіцяла. Я пообіцяла, що ці кошти я на них все рівно не розраховувала. Я розраховую на інші надходження. Тому ці кошти мають піти на ухтишки, на наповнення, на натхнення, на енергію моїй маленькій дівчинці, порадувати її, потурбуватися про себе, дати їй цю енергію, на якій Я зроблю все, щоб до мене прийшли ще інші кошти, тому що я буду працювати з більшим ентузіазмом, я буду працювати на енергії впевненості, самоцінності, і, відповідно, в мене краще буде виходити робити те, що я вмію робити, до мене будуть приходити люди і платити мені за те, що я роблю. От такий от цікавий взаємозв'язок. Напишіть, будь ласка, у коментарях, якщо вам щось відгукнулося, якщо ви побачили себе, відчули якусь свою історію або візьмете щось для себе в своє життя, напишіть, я буду дуже щиро вам вдячна за це. Обіймаю. До зустрічі!